Трансерфінг. Просте пояснення. Як маятники керують вами. Бувало у вас таке, що день наче й не був важким, а ви почуваєтесь як вичавлений лимон? Або коли нав'язливі думки і страхи приходять нізвідки, висмоктуючи всю радість і залишаючи по собі тільки втому і тривогу? Чи ловили ви себе на думці, що проживаєте не своє життя? Ніби якась невидима сила смикає за ниточки, змушуючи вас сваритися, боятися, бігти за цілями, які вам, якщо чесно, зовсім не потрібні. А що, як я вам скажу, що це не просто втома? Автор концепції трансерфінгу реальності Вадим Зеланд назвав би це роботою маятників, невидимих енергоінформаційних структур. І давайте одразу домовимось. Трансерфінг – це не фізика і не академічна психологія. Це метафорична модель, альтернативний погляд на світ, який для багатьох став потужним інструментом для саморозвитку. У цьому відео ми простою мовою розберемо, що це за маятники, як вони щодня забирають вашу найціннішу валюту, енергію уваги і, головне, як вирватися з-під їхнього впливу, щоб нарешті почати жити своїм життям. Що таке маятники? Отже, що за звір такий маятник? Уявіть будь-яку групу людей, об'єднаних однією ідеєю: фанати футбольної команди, прихильники політичної партії, послідовники модної дієти, співробітники корпорації. За теорією трансерфінгу, коли думки багатьох людей спрямовані в один бік, вони створюють енергетичну структуру. Це і є маятник. Важливо розуміти, що маятник – це не зла сутність. Він не має душі чи свідомості. Це скоріше енергетичний вірус, програма, єдина мета якої – рости і посилюватися. А для цього йому потрібна ваша енергія. Звісно, наука не підтверджує, що увага випромінює якусь енергію. Тому тут ми говоримо про неї як про метафору нашої емоційної залученості. Маятником може стати будь-що – релігія, держава, мода, фан-клуб, рух за здоровий спосіб життя. Навіть сварка у черзі – це маленький, але дуже голодний маятник, що виник на пару хвилин, поживився вашим гнівом і зник. Вони бувають деструктивними, руйнівними і нібито прогресивними. Деструктивні відкрито налаштовують вас проти інших, провокуючи агресію та страх. Подумайте про медійну паніку чи політичні баталії. Їхня мета – розгойдати ваші емоції до межі, бо саме тоді ви виділяєте максимум енергії. Прогресивні маятники, як от рух за екологію, здаються корисними. Але за логікою трансерфінгу, навіть найпозитивніший маятник зацікавлений не у вашому щасті, а у власному зростанні. Він так само нав'яже вам свої правила і почуття провини, якщо ви їм не слідуєте. І ось ключова ідея. Маятнику абсолютно байдуже, любите ви його чи ненавидите.
Будь-яка сильна емоція в його бік – це їжа. Ви можете затято сперечатися з політиком, якого терпіти не можете, думаючи, що боретеся із системою. Насправді ж ви просто безкоштовно його годуєте. Як маятники керують вами? Механізм впливу. А тепер найцікавіше, як вони це роблять? Геніально просто. Маятник коливається з певною частотою. Як тільки ваші думки входять з ним у резонанс, він вас захоплює. Уявіть, ви гортаєте стрічку новин і бачите заголовок, що викликає обурення. Клікаєте, читаєте, емоції закипають. Все, ви на гачку. Маятник паніки захопив вашу увагу. Ви думаєте про це, обговорюєте, переживаєте. Ваша енергія тече до нього рікою. Треба визнати, що сучасні соцмережі та ЗМІ зі своїми алгоритмами, що просувають емоційний контент, є просто ідеальним інструментом для розгойдування таких маятників, хоча працюють вони за законами економіки уваги, а не езотерики. Кілька прикладів з життя. Перше. Конфлікт у транспорті. Хтось комусь наступив на ногу. Замість «вибачте» починається крик. Підключаються інші пасажири. Маленький маятник конфлікту народився і почав збирати данину. Вийшовши з автобуса, ви ще довго почуваєтеся розбитим. Маятник добре поїв. Друга. Гра. Ми проти них. Улюблена забава великих маятників. Фанати нашої команди проти фанатів їхньої. Прихильники однієї операційної системи зневажають користувачів іншої. Ця боротьба – найсолодша їжа для маятника. Він дає відчуття приналежності, а натомість забирає вашу індивідуальність. Третій. Маятник провини. Ти повинен добре вчитися, щоб не засмучувати нас. Треба працювати понаднормово заради компанії. Ти погана мати, якщо не купуєш дитині цю іграшку. Ці маятники маніпулюють почуттям обов'язку та сорому, змушуючи робити те, що вигідно їм, а не вам. Результат завжди один – ви втрачаєте енергію, відчуваєте втому і тривогу. Але найгірше – ви збиваєтеся зі свого шляху. Маятник несе вас за своєю течією до своїх цілей. Купити телефон, щоб бути в тренді, отримати посаду, щоб щось довести іншим. І в цій гонитві ви втрачаєте себе. Що таке маятники? Отже, що за звір такий маятник? Уявіть будь-яку групу людей, об'єднаних однією ідеєю: фанати футбольної команди, прихильники політичної партії, послідовники модної дієти, співробітники корпорації. За теорією трансерфінгу, коли думки багатьох людей спрямовані в один бік, вони створюють енергетичну структуру. Це і є маятник. Важливо розуміти, що маятник – це не зла сутність. Він не має душі чи свідомості. Це скоріше енергетичний вірус, програма, єдина мета якої – рости і посилюватися, а для цього йому потрібна ваша енергія.
Звісно, наука не підтверджує, що увага випромінює якусь енергію, тому тут ми говоримо про неї як про метафору нашої емоційної залученості. Маятником може стати будь-що – релігія, держава, мода, фан-клуб, рух за здоровий спосіб життя. Навіть сварка у черзі – це маленький, але дуже голодний маятник, що виник на пару хвилин, поживився вашим гнівом і зник. Вони бувають деструктивними, руйнівними і нібито прогресивними. Деструктивні відкрито налаштовують вас проти інших, провокуючи агресію та страх. Подумайте про медійну паніку чи політичні баталії. Їхня мета – розгойдати ваші емоції до межі, бо саме тоді ви виділяєте максимум енергії. Прогресивні маятники, як от рух за екологію, здаються корисними. Але за логікою трансерфінгу, навіть найпозитивніший маятник зацікавлений не у вашому щасті, а у власному зростанні. Він так само нав'яже вам свої правила і почуття провини, якщо ви їм не слідуєте. І ось ключова ідея. Маятнику абсолютно байдуже, любите ви його чи ненавидите. Будь-яка сильна емоція в його бік – це їжа. Ви можете затято сперечатися з політиком, якого терпіти не можете, думаючи, що боретеся із системою. Насправді ж ви просто безкоштовно його годуєте. Як маятники керують вами? Механізм впливу. А тепер найцікавіше, як вони це роблять? Геніально просто. Маятник коливається з певною частотою. Як тільки ваші думки входять з ним у резонанс, він вас захоплює. Уявіть, ви гортаєте стрічку новин і бачите заголовок, що викликає обурення. Клікаєте, читаєте, емоції закипають. Все, ви на гачку. Маятник паніки захопив вашу увагу. Ви думаєте про це, обговорюєте, переживаєте. Ваша енергія тече до нього рікою. Треба визнати, що сучасні соцмережі та ЗМІ зі своїми алгоритмами, що просувають емоційний контент, є просто ідеальним інструментом для розгойдування таких маятників. Хоча працюють вони за законами економіки уваги, а не езотерики. Кілька прикладів з життя. Перше – конфлікт у транспорті. Хтось комусь наступив на ногу. Замість «вибачте» починається крик. Підключаються інші пасажири. Маленький маятник конфлікту народився і почав збирати данину. Вийшовши з автобуса, ви ще довго почуваєтеся розбитим. Маятник добре поїв. Друга гра «Ми проти них». Улюблена забава великих маятників. Фанати нашої команди проти фанатів їхньої. Прихильники однієї операційної системи зневажають користувачів іншої. Ця боротьба – найсолодша їжа для маятника. Він дає відчуття приналежності, а натомість забирає вашу індивідуальність. Третій. Маятник провини.
Ти повинен добре вчитися, щоб не засмучувати нас. Треба працювати понаднормово заради компанії. Ти погана мати, якщо не купуєш дитині цю іграшку. Ці маятники маніпулюють почуттям обов'язку та сорому, змушуючи робити те, що вигідно їм, а не вам. Результат завжди один – ви втрачаєте енергію, відчуваєте втому і тривогу. Але найгірше – ви збиваєтеся зі свого шляху. Маятник несе вас за своєю течією до своїх цілей. Купити телефон, щоб бути в тренді, отримати посаду, щоб щось довести іншим. І в цій гонитві ви втрачаєте себе. Тепер, коли ми бачимо, як це працює, можливо, ви вже впізнали кілька своїх маятників. Давайте на секунду зупинимося. Напишіть у коментарях, який маятник найчастіше краде вашу увагу. Тривожні новини, робочі конфлікти, модні тренди. Це допоможе не лише вам усвідомити це, а й іншим побачити, що вони не самотні. Як вирватися з-під впливу? Рішення від трансерфінгу. Що ж робити? Як скинути ці кайдани? Перше і головне правило трансерфінгу – не боріться з маятником. Боротьба – це саме те, що йому потрібно. Коли ви ненавидите маятник і активно атакуєте його, ви віддаєте йому гігантську порцію енергії. Це як намагатися зупинити гойдалку, штовхаючи її. Ви лише розгойдаєте її сильніше. Шлях до свободи лежить через усвідомленість та ігнор. Вадим Зеланд пропонує дві основні стратегії. Розглядаймо їх як цікаві техніки, а не як психологічну пораду. Стратегія один. Провал маятника ігнорування. Найпростіший спосіб. Суть у тому, щоб просто не реагувати, не вмикатися емоційно. Коли маятник вас провокує, ви ніби кажете йому «Я тебе бачу», але свідомо не вступаєте в гру. Наприклад, начальник на вас кричить, намагаючись викликати провину. Замість того, щоб стискатися від страху чи готувати відповідь, ви дивитеся на нього як на дощ за вікном. Ви чуєте слова, але не дозволяєте їм запустити емоційну бурю всередині. Ви стаєте для маятника порожнім. Йому нема за що зачепитися, і він іде шукати іншу жертву. Стратегія два. Гасіння маятника, неадекватна реакція. Це вже вищий пілотаж і вимагає креативності. Завдання – зламати сценарій маятника, відреагувавши зовсім не так, як він очікує. Приклад. Хам у черзі починає на вас наїжджати. Замість того, щоб хамити у відповідь, ви робите щось несподіване. Можна широко посміхнутися і сказати «Який у вас чудовий настрій, заздрю». Або поставити абсурдне запитання. «Вибачте, ви не підкажете, котра година зараз на Марсі». Людина впаде в ступор. Її програма «Конфлікт» дасть збій, і маятник втратить до вас інтерес. Ви не просто ухилилися, а погасили його енергію. В основі обох стратегій лежить зниження важливості.
Чим важливішою ви вважаєте ситуацію, тим сильніше ви за неї чіпляєтесь і тим легше маятнику вас контролювати. Просто скажіть собі: це всього лише гра, не кінець світу, і його хватка ослабне.